Якщо ви думали, що українцям в Португалії дають житло та гроші, це зовсім не так. Якщо ви зараз в Україні чи в іншій країні Європи і думаєте про переїзд в Португалію, вам треба знати правду. В цьому відео я розповім, як реально працює тимчасовий захист в Португалії в дві тисячі двадцять шостому році. Чи дають гроші, чи дають житло, скільки чекати і до якого часу він дійсний. Без міфів, ілюзій, тільки реальність. Привіт! Мене звати Юрій, і я із України живу в Португалії вже п'ять років. І сьогодні хочу з вами серйозно поговорити. Дуже багато мене питають, чи можна переїхати в Португалію з інших країн, наприклад, Канада, Америка і також Європа. Питають, що дають, чи дають житло, скільки грошей на перший час можна отримати. І в цьому відео я хочу більш детально розкрити цю тему, щоб ви, коли будете переїжджати, розуміли, на що надіятись чи взагалі не надіятись. Сам тимчасовий захист – це документ, який надає право проживання на всій території Європи і також Португалії. Він дійсний зараз на даний момент в Португалії до дві тисячі двадцять шостого року четвертого березня. На рівні Євросоюзу документ цей продовжений до дві тисячі двадцять сьомого року до четвертого березня. Але кожна країна сама вирішує, до якої дати продовжувати цей захист. Більше всього його продовжать так само, як і у всьому Євросоюзі до дві тисячі двадцять сьомого року четвертого березня. Що дає цей тимчасовий захист українцям? Бо більше ніхто не має таких можливостей, які надали українцям за допомогою тимчасового захисту. Це отримання документів на території Португалії. Ви легально з цим документом маєте право платити податки, працювати, лікуватись, навчатись і розвиватись. Дуже часто мене запитують, чи можна з іншої країни переїхати в Португалію і отримати тимчасовий захист. Так, це можливо. Португалія дозволяє, якщо вам щось не сподобалось в іншій країні, переїхати в Португалію. Чи надають в Португалії житло по тимчасовому захисту? Ні, зараз ніхто житло не дає. Раніше, коли люди переїжджали в дві тисячі двадцять другому році, житло надавалось з допомогою різних фондів, з допомогою наших українців, які приймали участь і давали своє житло, у кого було по дві, по три кімнати чи пустуюче житло, в яке можна пустити людей. Це було все на початку. Зараз це зовсім інакше. Якщо ви при-, збираєтесь їхати по тимчасовому захисту, треба буде шукати житло самому.
Де житло можна знайти? Житло шукати треба на, в групах Facebook, в Telegram, особливо в тих групах, де є наші українці. Є, звісно, шанс, що хтось допоможе і житло надасть вам не за ту вартість, яка зараз є на ринку, наприклад, в половину. Можливо, вам кімната підійде, якщо ви одна людина. Також є можливість е, для тих, хто зовсім не має грошей, щоб знімати житло в Португалії, звернутися до держави чи до деяких фондів, можуть надати можливість поселення, таке, як для всіх біженців з інших країн. Що це за житло? Це житло може бути квартири, будинки чи взагалі великі палатки, в яких можуть бути багато людей жити і в поганих умовах. На жаль, тільки це зараз можливо. Тому вирішувати вам, в якому ви житлі будете жити і скільки платити. Це що стосується житла. Гроші. Дуже така гаряча тема. Скільки ж Португалія надає людям, які переселились з України, допомоги? Дуже мало дає Португалія грошей. Якщо у вас їде дві дорослих людини і дві дитини, то на одну людину дадуть сто дев'яносто п'ять євро, на другу дев'яносто, на третю дитину п'ятдесят і на четверту орієнтовно також п'ятдесят. Оце всі гроші, яка Порту-, які Португалія надає допомоги по тимчасовому захисту. І я думаю, що це все теж скоро закінчиться. Я думаю, що гроші не будуть постійно давати. І взагалі з тимчасовий захист можуть закрити вже в наступному році. Тому якщо вам вдасться ще приїхати на територію Португалії в цьому році і отримати захист, то на наступний рік вам вже треба буде задуматись про легальний який, якийсь документ. Цей теж легальний. Ті варіанти документів, які пропонує держава для легалізації, вони вже будуть більш серйозними, і у вас буде вже не тимчасовий захист, а тимчасова посвідка на проживання на території Португалії. Як бути з роботою в Португалії? Чи є вона взагалі? Чи варто планувати, коли їдеш в Португалію, шукати там роботу? Так як я працюю онлайн, Ми з жінкою цим не займались. Ми не шукали роботу і в нас не було головним питанням. Але із того, що я бачу, із розмов і спілкування зі своїми друзями, які працюють в Португалії, так, роботу в Португалії знайти реально. Тут питання інше: скільки на цій роботі вам будуть платити? В Португалії в цьому році мінімальна заробітна плата дев'ятсот двадцять євро. Це без податків. Чистими десь буде вісімсот з копійками. Чи платять всім таку зарплату? Так, платять багатьом таку зарплату в Португалії. Чи можна більше заробляти? Звісно, може, все буде залежати від вас, ваших знань і навиків, які у вас є. Мене дуже часто питають, ким можна влаштуватись також в Португалії. Якщо брати з тих професій, які найпопулярніші, це потрібні на С Т О, автомайстри дуже потрібні. От, наприклад, зараз у нас стоїть питання поремонтувати свою машину, і для того, щоб її зремонтувати, ми вже об'їздили п'ять С Т О, де працюють португальці. Португальці діагностували, е, зробили діагностику в машині, але причину до сих пір знайти не можуть. В чому проблема? Це перший мінус. Другий мінус – це коли вони, в них є дуже така погана звичка відмовляти людям, якщо вони знають, що з машиною треба трохи повозитись з цією поломкою, щоб цю поломку відремонтувати. Наприклад, якщо вона забирає багато часу, то їм простіше поміняти тормозні колодки в машині, чим займатися більш довгим процесом ремонту. І що вони роблять? Вони напряму вам можуть спокійно сказати, що ми, машина, з машиною все добре, ми не знайшли в чому проблема. Бо вони не хочуть цим займатися. Тому ми їдемо наступне С Т О шукати. Так, там така ж сама ситуація. Чи людина просто не знайде причину, і вона так каже, чи вона просто розуміє, що там треба трохи більше віддати сил і часу. І вона просто, щоб не казати, що вона не буде це робити, вони просто кажуть, що ми не знаємо, що там, виглядає як все добре. Тому якщо ви автомайстри, чи е, тут неважливо, чи ви самі навчились, чи ви десь працювали на елітному С Т О в Україні. Головне, щоб ви це вміли робити. Ви приїжджаєте в Португалію, ви будете потрібні усюди, і на материку, і на острові Мадейра. Тому, будь ласка, якщо у вас є такі можливості, ви володієте такими знаннями і навиками, приїжджайте в Португалію.
Яка зарплата а, у людини, яка працює на С Т О? Перша зарплата у всіх буде а, ближче до мінімальної, це на рівні тисячі євро. Далі вона, звісно, росте. Так само тут є чайові гроші, за які вам платять додатково клієнти за вашу гарну роботу. Ви потім можете себе е, зарекомендувати. Клієнт може стати вашим клієнтом, з яким ви будете один на один працювати далі. Хто ще? Б'юті мастер, мастер. Це люди, які виконують роботу таку, як в перукарнях, педикюр, манікюр, спа-салони, масажисти. Це всі люди, які тут потрібні. Із свого досвіду так само скажу. Ми коли приїхали на острів Мадейру, дуже складно знайти перукаря, щоб він зробив гарну зачіску. Ми пішли до одного. Один зробив як-небудь і взяв невеликі гроші. Прямо тут, в нашому місті, в Сан-Вінсент, місцева перукарня. Поїхали в Фуншал к другому мастеру. Така сама історія. Трохи краще, заплатили двадцять євро за стрижку, і результат був трохи краще. Тому тут теж такі люди дуже потрібні. І всі українці, всі наші люди ходять більшість до своїх, як і в Україні. Потім, якщо ви маєте знання, навики в туристичній сфері, там, наприклад, ви можете бути гідом, ви можете бути там в готелях працювати, може, можете обслуговуючим персоналом бути. Також це дуже потрібні професії, особливо на острові Мадейра. А в ресторани людей набирають, магазини потрібні люди. Щодо мови, от дуже також часто питають, чи візьмуть мене на роботу без знання португальської мови. Якщо це українське кафе чи ресторан, дев'яносто відсотків, що вас візьмуть. Якщо це португальське чи англомовний власник цього кафе, то в більшості хоч хочуть не тільки португальську, бажано ще знати і англійську мову. Ну, якщо ви володієте англійською мовою, це дуже великий плюс для вас. На будівництво люди приїжджають і е, зразу влаштовуються в більшості випадків до наших. Приведу приклад, знову ж мій син, як приїхав в Португалію, він зразу влаштувався до людини, яка тут живе вже двадцять років, сама з Києва, вона створила тут фірму, працює на будівництві, будує будинки, ремонти в будинках роблять. Мій син також пішов, влаштувався до цієї людини. Буквально через три місяці після того, як приїхав.
Тому це все реально, без, без знання мови. Дуже потрібні люди, які мають навики і знання в сфері сантехніки, електрики, газових приладів, ремонту битових, битової техніки. Тут дуже, дуже такі люди потрібні в Португалії. Бо я не скажу, що португальці взагалі е, не вміють нічого робити, але якось наші українці набагато краще це все роблять. Тому це все, що стосується а, по професіям для українців, які можуть сюди приїхати і заробляти. Якщо у вас є якась професія, яку я не назвав, і ви хочете також переїхати в Португалію, можете в коментарях написати, я вам скажу, чи вона потрібна в Португалії, чи ні, і скільки можна заробити за допомогою цієї професії. А саме найкраще вам скажу, вчіть, вчіть е, англійську мову, це перше, саме головне. Друге, навчіться працювати онлайн, вивчіть якусь онлайн-професію. Зараз дуже багато безкоштовних курсів, багато інформації, яка надається, ніхто не потребує з вас, з вас грошей ніяких. Будь ласка, навчіться. І ця онлайн-професія вам дасть змогу заробляти з любої точки світу. Вам не треба буде сидіти десь в одному місці і е, тільки надіятись на офлайн фізичну роботу. Ви зможете усюди заробляти гроші. А якщо у вас є бажання більше знати про онлайн роботу, розібратись з цим, в мене теж дуже великий досвід, одинадцять років я працюю онлайн і заробляю також із різних точок світу. Звертайтесь, з задоволенням вам допоможу розібратись з онлайн-професіями і підсказати, в якому напрямку вам дивитись, що для вас краще підійде. Реальні витрати в Португалії. На що вам потрібно буде витрачати гроші в перший місяць, коли ви переїдете до цієї країни? Перше – це нерухомість, житло, де ви будете жити. Скільки треба грошей? Якщо ви будете жити в місті, то в місті вартість оренди одної кімнатної квартири починається від вісімсот-дев'ятсот євро. Все залежить від людей, скільки буде проживати в цьому житлі, скільки вам потрібно кімнат і наскільки велике місто ви оберете для свого життя.
Від цього вже буде рости вартість. Якщо говорити про кімнату, кімнату можна в місті зняти від чотирьохсот євро. Це місто не маленьке, середнє. Якщо говорити, наприклад, про Лісабон, столицю Португалії, то там ціни стартують за кімнату від сімсот-вісімсот євро, а одна кімнатна може коштувати тисячу п'ятсот. Якщо ми будемо говорити з вами про південь Португалії, Алгарве, ми жили на півдні Португалії орієнтовно десь біля чотирьох років. Перше наше житло було за містом, двадцять кілометрів від середнього міста, ми платили шістсот п'ятдесят євро. Це був невеличкий будинок в апельсиновому саду. Друге житло ми знімали за вісімсот двадцять п'ять євро, це був будинок на дві кімнати, але цей будинок був разом з іншими будинками. На цій території було п'ять-шість будинків. Третє житло в нас було вже в місті Албуфейра, це туристичне велике місто, де в сезон більше мільйона туристів. Там ми платили за однокімнатну квартиру, ми жили втрьох, ми з дружиною і син, був зал і одна повноцінна кімната. Тисячу євро і плюс комунальні послуги, коли сто п'ятдесят, коли сто, як коли. Зимою, звісно, коли включався кондиціонер і обігрівач, ціна росла. Це що стосується цін. Якщо знімати на півночі, там також, якщо взяти місто Порту, ціна за житло буде коштувати також десь від дев'ятсот євро за одну кімнатну квартиру. Друга основна витратна частина – це продукти. Звісно, також індивідуально. Я не можу зараз сказати, скільки вам потрібно буде на продукти, бо я не знаю, як ви харчуєтесь. В нас теж кожен рік різні були витрати на продукти. Ну, в середньому, якщо взяти на двох людей, буде вистачати триста-чотириста євро два-три тижні, максимум три. Якщо на місяць брати, то закладайте зразу п'ятсот-шістсот євро на продукти на двох людей. Третя частина, яка також витрачає найбільше грошей, це автомобіль. Якщо у вас буде автомобіль, то вам треба його купити. В Португалії автомобіль можна знайти недорогий, який був вже вжитий, орієнтовно від тисячі п'ятисот євро, це так, щоб машина їздила. Якщо вам треба щось, щоб вона постійно їздила і довго тривала, треба краще орієнтуватись від двох тисяч п'ятисот євро. Якщо ви не збираєтесь купляти на початку машину, а їздити транспортом, який буде в місті, то вам треба буде всього на проїзний сорок євро на місяць. Але Є одна дуже важлива деталь. Якщо ви будете жити за містом, без машини вам буде тяжко, бо автобуси в маленьких селах ходять три-чотири рази в день. І дуже буде складно підібрати свій графік під маршрут цих автобусів. Тому теж це враховуйте, коли ви обираєте місце, де ви хочете проживати. І звісно, якщо у вас є діти, їм потрібна школа, де вони будуть навчатись, спортивні секції, де вони зможуть розвиватись. В маленьких містах, селах цього нема. Тому вам треба буде в більш, більше трохи місто. І знову ж, на це також вам треба гроші. Дуже мені подобається, що в Португалії дуже багато дитячих кружків, дуже багато секцій різних, в яких можна займатися спортом, безкоштовних. Дуже гарно для дітей. Якщо підбити усього, скільки на двох людей, так, щоб по мінімуму було, і щоб не виживати і не страждати, то треба десь біля двох тисяч євро. Щоб комфортно було, це вже десь біля трьох і вище. Основні витрати – це житло. В Португалії, на жаль, і, мабуть, у більшості країн Європи ціни на житло постійно дорожчають, і менше, ніж за тисячу євро в нормальному місті, де вся інфраструктура є, дуже складно знайти. І саме важливе, що я забув сказати, це коли ви орендуєте житло, у вас можуть попросити депозит. Депозит – це вартість одної оренди за місяць. Якщо ви, наприклад, платите тисячу євро в місяць за орендоване житло, ви повинні бути власнику цього житла ще окрім першого і останнього місяця сплатити один чи два депозити. Це такі реалії зараз в Португалії. Що важливо знати і треба зробити до переїзду? Перше. Зареєструватись на сайті СЕФ чи АЙМА. Друге. Почати пошуки роботи, якщо вона вам потрібна. Третє. Почати домовлятись за житло і шукати. І четверте. Зібрати собі фінансову подушку на той випадок, якщо у вас не все складеться в Португалії так, як ви мріяли чи надіялись. Це найголовніше треба зробити до переїзду в Португалію. Я бачив десятки ситуацій, коли люди переїжджали в Португалію без підготовки, і потім було дуже тяжко. Поменше дивіться і вірте, що розповідають в Інстаграм, Ютуб, в інших соціальних мережах, де обіцяють і кажуть, що ви переїжджаєте, а там все у вас буде добре. Так може бути лише в одному випадку, коли у вас на рахунках багато грошей. А в інших випадках вам прийдеться заробляти ці гроші самому. Переїзд – це не зміна країни, це велика відповідальність за життя ваше і ваших дітей. Тому ставтесь до цього відповідальніше. Якщо вам цікава ця країна, чи ви плануєте переїжджати до Португалії і хочете мати чіткий план, який зекономить вам гроші, нерви та час, посилання на цю інформацію я залишу в описі під цим відео. І напишіть в коментарях, з якого міста чи країни ви мене дивитесь. І я буду вам дуже вдячний, якщо ви поділитесь цією інформацією з іншими людьми, які також шукають по маленьким крупинкам. Давайте допоможемо своїм українцям. До зустрічі в нових відео.